Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка, Обухівський район, закрите котеджне містечко, в будинку дороблюється ремонт. Зараз ми знаходимося в кухні вітальні. 46 метрів іде сама кухня-вітальня, ще плюс 10 метрів коридор. Взагалі не блимає він. Це, на жаль, так відео записує. Далі іде, бачите, яка підсвіточка на сходах. Давайте я вам по плануванню розкажу, а потім вже вийдемо на двір. Будинок сам 200 метрів, село Ходосівка, Обухівський район, 8 км від Києва, ділянка в районі десь до 8 соток. Ми війшли, це передпокій, місце під шафу. Зараз все дороблюється до кінця. Тут кімната є на першому поверсі обов'язково. Кутове вікно, саламандр вікна, будинок побудований з керамічної цегли. Далі йде котельня. Котел стоїть, бойлер, фільтрація, тепловодяна підлога повністю на першому поверсі. І зліва є вивід під пральну сушилку. Також є таке підсобне приміщення з окремим виходом і з віконечком. Де окремо ще вихід, там праворуч є вивід під генератор. Зліва, де навіс на два авто, також є вивід під, вже є зарядка під електромобіль. Далі йде санвузол. Зараз сантехніку дороблю. Тут туалет буде з гігієнічним душем, душова і рукомийник з дзеркалом. Зліва ще кладовочка там є. І ще раз вам покажу зеркало гарне. Перед входом, виходом таке гарне дзеркало, шафа. Кухня йде з острівцем. Вже холодильник вмонтований з морозильною камерою зліва, справа. Витяжка, є духова шафа, є плитка, є плита, перепрошую, і також є посудомийка. Зараз ще столешню будуть дороблювати. І от така симпатична, світла, нейтральні, натуральні, правильно сказати, натуральні такі кольори йдуть в цьому будиночку. Тоді це кухня, острівець, тут буде ще місце під стіл, так, де люстра мігає. І камінна зона, і вітальня. Вітальня, тут місце під диван, і якраз таке дизайнерське рішення, тут телевізор, місце під телевізор. Так виглядає Кухня, вітальня повністю і праворуч гарне віконечко панорамне. Звісно, що відкрив. Зараз я з тераси вийду і покажу вам там вид на лісочок. І це якраз тераса. Тут така гарна ділянка. І вихід ще на такий задній двір, боковий, це вже двір. Така красива панорама на ліс. Також вживу, коли ви будете дивитися, то там також гарна панорама на лісосмуги, на пагорби. Гарна така локація. Давайте далі. Перший поверх я вам показав. Зараз підіймемось на другий поверх. Давайте, якщо хочете, я вам ще відкрию. Ось так виглядає холодильник з морозильною камерою. Все гарно. І давайте піднімемось по цим сходинкам. Сходи йдуть із бетону і обкладені деревом. З такою гарною підсвіткою. Другий поверх. Є три спальні, два санузли, одна гардеробна. І також є вихід на горище. Це якраз перша така кімната. Окрема кімната дитяча. Із таких важливих моментів це підвіконня йде дерев'яне. І така гарна панорама відкривається. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач йде 15 см, і фасад це штукатурка і клінкерна плитка. Друга кімната дуже подібна, схожа. І ще підсвіточки тут є. Так виглядає сходи з другого поверху. Тут дороблюють зараз шафи вбудовані буде. Зліва рукомийник з дзеркалом буде. Полиця також тут така декоративна. А цей туалет поміняється, буде інший. Тут біде буде з туалетом. Також, бачите, тут шафа. Така цікава. Зліва і справа.
Витяжка в плиточці так зроблена гарненько. І це все будуть шафи. Також ванна є. Ванна тут. На першому поверсі тепловодяна підлога буде, йде отоплення за рахунок цього, а на другому в санвузлах тепла підлога, а в кімнатах батарея. І що у нас залишилось? Мастер-спальня. Мастер-спальня з кондиціонером, кутовим вікном. Через один будинок ліс йде. Якраз зліва місце під ліжко. Тут трюмо, туалетний столик. І тут є виводи, хто захоче, можна поставити телевізор сюди. Далі йде гардеробна, прохідна гардеробна і також санвузол з душовою. Також тут буде прихована шафа. Тут буде рукомийник з дзеркалом і туалет з гігієнічним душем, тут сама душова. Все помиється, прибереться. Також трап під нахилом. Тут полиці ще такі гарно ставити. Ще речі гігієнічні свої. Ну, такий цікавий будиночок показав вам. Сподіваюсь, вам сподобалось планування. Дуже класне планування. Нагадаю, 200 метрів з терасою, плюс навіс на 2-3 авто. І є 4 окремі кімнати. Велика кухня-вітальня, нагадаю, 46 метрів, плюс цей коридор ще 10, так, 56 виходить метрів. Вихід на терасу. Камін є також. На першому кімната, таке класне дзеркало, 3 санвузли є. Класно, що є ще підсобне, нагадую, з котельнею. І якраз вийшли ми на передній двір. Тут зліва є розетка під електромобіль і ось такий навіс на 2, навіть 3 авто можна вмістити, в залежності від об'ємів. Знаходиться в закритому котеджному містечку, таке тихе затишне місце. Так виглядає фасад будинка.
Класно, що поруч все забудовано, все зрозуміло, хто де як вже розташований. Гарна панорама на лісочок і більш глобальні пагорби панорами є. Через один будиночок, там іде, через дорогу, через будинок іде дитячий майданчик. Тут ще перед заїздом є септик з переливом на 12 кубів. Також тротуарна плитка покладена. Водовідведення йде тут в цих місцях низом. Уходить в окремий люк, підсвіточка якраз зараз включив, трошки видно її. Кранік тут також є, зручно, щоб він був. Така підсвіточка, бачите, як сяє. От так виглядає центральне каміння, так, забор. Верх забору. Так виглядає будинок з бокової частини. Також, не пам'ятаю, говорив, не говорив, горище є, а вихід окремий на горище. Такий вид іде на лісочок, на сам будинок. Тут легко поставити трошки вище і так загородитись від сусіда. Це все не проблема. Можна будь-яку ситуацію обіграти гарно. Газон, зроблений автополив. Якраз система зліва стоїть. Виглядає сам будинок. Задня частина. Тоді буду закінчувати це відео. В описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Будемо раді. Також, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь. Напишіть в коментарях вашу думку по будинку. Звісно, треба все доробити і прибрати, і вже суть ви розумієте. Сподіваюся, що вам сподобалось. Будемо раді вам, запрошуємо. Всім гарного дня, до побачення.